31 серпня на нашу адресу звернулися жителі села Волиця Керекешинська Старокостянтинівського району, які повідомили про те, що у їхній школі не відбудеться первого дзвоника в зв'язку з тим, що школа має бути закрита з невідомих причин. Перед цим, проводячи схід села, громада однозначно вирішила, що школа має функціонувати. На сесії районної ради, також депутатами районної ради було підтримано це питання і школа не підлягала під реорганізацію. Але всупереч інтересам громади місцева влада вирішила питання по-іншому. Шляхом тиску на педагогічний колектив, на жителів села, школу вирішили в односторонньому порядку закрити. Ми блискавично відреагували на це звернення і 1 вересня виїхали за адресою. З нами були також представники депутатського корпусу Старокостянтинівської районної ради, в тому числі і з фракції «УДАР». Те, що ми побачили, можна переконатися з відеоматеріалу, який ми відзняли. Замок на дверях, діти, батьки, які прийшли з квітами на перший дзвоник, вони не знали, в чому річ, що їм робити і як діяти. Ця школа, як і інші школи, мала би працювати, але, на жаль, ми бачимо замок на дверях. Рішенням сходу села було прийняте рішення, яким люди визначили, що школа має працювати. Але на даний момент, всупереч громаді, директор школи та інші представники з допомогою органів влади вирішили питання по-іншому. Питання також виносилось на сесії районної ради, але воно не було ухвалене і його відхилили. Тому вважаю, що органи влади разом з директором школи вирішили питання всупереч інтересів громади і за власним бажанням. У нас є депутатська фракція «УДАР», яка працює з 5 чоловік, складається в районній раді. Ми будемо вимагати перед керівництвом притягнення до відповідальності і звільнення директора вашої школи, як мінімум догану для її чоловіка, тому що особові справи ніхто не мав права з школи без відома батьків або опікунів, які опікуються тими чи іншими дітьми, ніхто не мав права забирати. Має лише батько прийти і вирішити це питання. А їх на оберемку розносили, виходить, по селі і швиряли людям закони. Ми будемо піднімати це питання, і найближчим часом ви про це Будемо казати, будете поінформовані і будете чути. Нами було ж моментально прийнято рішення про скликання скликання депутатської фракції «УДАР» в Старокостянтинівській районній раді, на яке ми запросили в письмовій формі голову Старокостянтинівської районної ради і голову Старокостянтинівської районної адміністрації. Але, на жаль, ці керівники не з'явилися на засідання фракції, куди ми також запросили і представників інших фракцій. Почали пресувати вчителів, видно, десь договорилися з директором школи, тому що скажу, що директор школи поступила по-хамськи, по-свинськи, але її вже благополучно трудовлаштували в Ладигівську школу. Да, в Ладиги вже трудовлаштували. На засіданні ми вирішили одностайно і прийняли рішення про збір підписів про скликання позачергової сесії Старокостянтинівської районної ради.